Повз міні-футбольне поле на території двадцять п'ятої школи рівнянин Ігор Ханенко проходить майже щодня. До магазину чи по роботі. Ще навесні він помітив, що огорожа майданчика пошкоджена. Каже, почав хвилюватися, коли до початку навчального року її так і не відновили.
Майданчик має велике навантаження, дуже багато на ньому дітей користується. Так само, бачите, школа проводить уроки фізкультури на ньому, як ви бачите. І це і небезпечно для дітей, його, тобто, його хтось має відремонтувати. Причини, чого воно було поломане, з яких причин, це інше питання, але має бути якась структура, яка відповідає за стан цього об'єкту.
Огорожа не простояла і трьох зим. Три роки тому проєкт Андрія Кузьмича та Дмитра Козачка переміг у голосуванні за громадський бюджет. Його підтримали тисяча сімсот вісімдесят рівнян. Обов'язковою умовою був загальний доступ до поля. Його урочисто відкрили наприкінці дев'ятнадцятого року. Вартість об'єкту склала один мільйон двісті вісімдесят чотири тисячі гривень. Але в кошторисі громадського бюджету кошти на обслуговування і ремонт не передбачали.
Коли об'єкт завершується, він передається на баланс школі в основному і в подальшому відповідає школа. І ця школа мусить забезпечити якийсь, організувати порядок доступу. Хотілося б звернутися все-таки до рівнян, до наших мешканців. Будьте більш відповідальними, дбайте про те, що маєте, і ну, не робіть такі якісь вандальні речі.
На доступ до полів та їх стан до координаційного комітету не скаржились, додає Кароліна Круглик. Припускає насамперед, повідомляють освітян. Коментувати на камеру ситуацію у двадцять п'ятій школі директор Віктор Бортник не хоче. Не під запис каже, поруч з полем ходить багато жителів мікрорайону, тож найімовірніше школярі до пошкоджень не причетні. Про стан огорожі повідомили управління освіти.
Ні управління освіти, ні власний директор, який відповідає за все, що знаходиться в нього на балансі, не розвалили цей майданчик. Це, мабуть, мешканці е, мають таке виховання в лапках, е, повалили цей забор, десь шістдесят метрів е, погонних. Е, ми порахували по локальному кошторису, це десь до більше сорока тисяч для того, щоб відновити назад цей е, штучний паркан.
Камери не зафіксували вандалів, яких могли б змусити відновити огорожу. Тож кошти треба шукати у міському бюджеті, каже Василь Харковець. Подібним чином за спортоб'єкти з громадського бюджету відповідають і інші школи, як от тринадцята, сімнадцята, двадцять друга та «Гармонія». Володимир Струс, Микола Мельничук, Ігор Прокопчук, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.